А от під час дебатів в Раді безпеки ООН голова МЗС України Дмитро Кулеба заявив, що поки на Радбезі говорять про мирні переговори, Росія при цьому продовжує військові дії і обстріли мирних міст України. І Кулеба наголосив, що РФ тепер асоціюється з агресією і воєнними злочинами, і заявив про необхідність реформи в складі Ради безпеки ООН, щоб виправити історичну помилку, яка дозволила Росії мати представництво в цьому органі. І Кулеба зазначив, що за останні 24 роки російський режим зруйнував життя мільйонів людей, розв'язав кілька конфліктів, включаючи війни в Грузії, в Україні і в Сирії.
Russia acted every time this
Росія діяла щоразу, як Радбез ООН був бездіяльним. За кожне слово, промовлене у цій залі, Росія забирала людське життя.
Russia now.
І це відбувається зараз. І тільки через спільні дії ми можемо поставити агресора на місце і відновити міжнародний мир та безпеку.
Through our joint action place and restore international peace and security.
І про вагоме слово Польщі, але не в контексті конфлікту на кордоні, а все-таки на міжнародних полях. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський розбив пропагандистські наративи, висловлені постпредом Росії при ООН Василем Небензею на засіданні Радбезу ООН у п'ятницю. Отже, Сікорський зауважив, що Небензя вже другий рік намагається накласти на Україну стигму клієнтів Заходу. Хоча Україна бореться за свою незалежність та продовжує нині проголошувати у залі Радбезу ООН пропаганду Кремля, у котру ніхто вже не вірить. Ну і він закликав не піддаватися на маніпуляції і залишатися міцним у підтримці України проти російської агресії.